Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Угорська компанія МОЛ домовилась з Росією про транзит російської нафти територією України, пише нардеп Володимир Ар'єв. Далі мовою оригіналу. Я був дуже здивований цій новині. У мене питання: Україна про це в курсі? Якщо так, то це серйозні можливості отримати для себе максимальні поступки від Угорщини, як, наприклад, зняти всі перешкоди для інтеграції України в Євросоюз і НАТО та співпраці в рамках цих союзів, де Будапешт використовував право вето. Це можливості також змусити Угорщину підштовхнути Москву до поступок. Отже, якщо українська влада готова дозволити транзит, то це рішення має бути або з максимальною вигодою для України, або його не повинно бути взагалі. В нашій ситуації напівтонів не повинно бути. Напишу сьогодні звернення на ем зе ес, хай пояснять позицію України в цьому питанні. Відповідь опублікую. Громадяни мають знати про такі плани влади. В той же час телеграм-канали пишуть, що угорські націоналісти збунтувались та заявили, що нібито якщо Україна знову перекриє Угорщині нафту, а армія зайде в Закарпаття, займе всі потрібні нафтові газорозподільчі станції. Ситуація критична. Армія Угорщини вже третій місяць проводить навчання поблизу кордонів. В той же час тепер щодо Орбана і Єрмака. Софія Федина пише наступне. Став відомий зміст одинадцяти вимог Угорщини, які ми погодились виконати, аби почати переговори щодо вступу в Є С. Частина з них просто маразматичні. Перше, представники угорської нацменшини повинні мати гарантоване законом представництво в українському парламенті. Друге, Сіярто пропонує скасувати законодавчу вимогу для всіх обраних посадовців знати державну мову і виступати нею на засіданнях рад, до яких ті обрані. Третє, Сіярто вимагає автоматично визнати традиційно угорськими усі населені пункти Закарпаття, навіть ті, в яких угорці історично ніколи не жили. Вважаю, що ми маємо вимагати в Угорщини визнати всі території, де живе хоча б один українець, традиційно українськими. Четверте, Сіярто каже, що ми маємо використовувати угорську національну символіку в місцевих органах влади і комунальних підприємствах, а також гімн Угорщини співати на відкритті закритті сесії місцевих рад. П'яте, Угорщина вимагає відновлення за частиною шкіл статусу угорськомовних. Будапешт хоче, щоб такий статус присвоїли всім школам, де хоча б в одному класі викладання є угорською. Відомо, що частина вимог є компромісами, частина плаваючими, але як зробити це з великим дипломатом Єрмаком, який вів взимку перемовини з Сіярто, повний список вимог залишаю в коментарях. П С. І допоки у нас керуватиме Єрмаківщина замість професійних патріотичних дипломатів, Україна програватиме свої інтереси. Автономію угорці захотіли. Експерт пояснив, чому автономія Криму призвела до трагічних наслідків. Під контроль України Крим має повернутись не в статусі автономії, а як область. Чому автономний статус призвів до трагічних наслідків, розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко, інформує Фрідом. Він нагадав, що до складу України в п'ятдесят четвертому році півострів передавався як Кримська область. Статус автономії він отримав після розпаду ес ер ес ер через слабкість укрвлади, бажання сподобатись всім. Тимочко вважає автономний статус Криму помилкою, яку не потрібно повторювати. Втім, наразі про захід в Крим і говорити нічого. Без нових поставок допомоги українським військам доведеться відступати до Дніпра. Підполковник Павло Куриленко. Волонтер Іван Сімочкін пише: а ви зацінили чергову підлість Зеленського зі смердючого проекту закону про мобілізацію? Останній момент повністю прибрали строки демобілізації, відпустки і ротацію, все під нуль.
Чому вони раптом це зробили? Вони це зробили за особистим проханням товариша Сирського. Ну що тут зробиш? Добрий президент взагалі нікого не хоче мобілізовувати. Добрі слуги дуже хотіли бійцям демобілізацію зробити, але ж самі військові попросили цього не робити. Оп, труля-ля, пересувний цирк дзвенить броньованими бубенчиками. Недарма Залужного знімали. Тепер, крім пороха, з армії вступиться більше нема кому. Так зелена влада підрубає нашу державу з всіх боків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.